На жаль, в нашій державі досі існує судова медицина, якої немає ніде в світі. Вона залишилась з сталінських часів, у нас навіть в Дніпропетровську ще збереглася, і я цим переймався разом з пані Оксаною Корчинською, психіатрична лікарня, де лікарі ходять в погонах і виконують накази свого керівництва, а не клятву Гіппократа, як вони мали це робити. В даному випадку, в даному випадку, говорячи про документ, наданий е, лікарем І Т Т, е, я хотів би зазначити, що він практично повністю, за виключенням ішемічної хвороби серця, гіпертонічного кризу, тобто моїх проблем з серцем, відображує висновок, який свого часу у дві тисячі одинадцятому році був наданий е, Службою безпеки України. Чому е, згубили е, серце, я не знаю, хоча воно не лікується. Е, п'ятого числа е, приблизно о п'ятій сорок п'ять ранку в результаті тривалих болів, які в мене були в області шлунку і спини, я втратив свідомість двічі, падав, отримав забої на обличчі, які ви всі бачите зараз. Це є незаперечним фактом, тому що в камері знаходиться відеокамера, і це все є задокументовано. Тобто, якщо е, навіть є сумніви, то є відеозапис того, що трапилося. Я е, лікаря не міг дочекатися до десятої ранку, тому що він поки прийде на роботу, поки в нього е, службова нарада відбудеться. Потім вони злякались надавати допомогу. Потім я звернувся до е, слідчих і е, добився зустрічі, вони можуть підтвердити, попросив надати дозвіл, і мої захисники попросили, щоб все-таки був допущений лікар е, з інституту Шалімова. Е, треба віддати належне, що слідчі е, дали дозвіл, і лікар вчора мене оглянув. Відповідно, без застосування обладнання, відповідно, без е, тих речей, які мали бути, але е, є лабораторних аналізів, які є е, і є можливими тільки в інституті Шалімова, тому що він профільний саме в цьому питанні.
От. Але висновки навіть попередні лікаря, ви тільки що чули, мій захисник їх надав. Тому я, е, ви можете додати довідку І Т Т, і більше всього, що й додасте, тому що ви її запрошували, ви її отримали. Я думаю, е, що ця довідка разом е, з паралельною довідкою Інституту Шалімова має стати предметом розгляду Комітету охорони здоров'я Верховної Ради України. І висновки не відносно лікаря мають бути, а відносно системи судової медицини, яку ми маємо позбутися, тому що її немає ніде в Європі.
Хорошо. Буду тюремною. Будут слова.
Тюремної медицини. Її нема ніде в Європі, немає ніде в світі, крім України, ну може ще Гондураса.
Не надо.
От підказують, щоб я не ображав Гондураса. От.
Считаете, що ефект?
Тому в зв'язку з цим
Що ефект, не прочитайте, що ж, не питання.
я прошу суд при прийнятті рішення врахувати весь об'єм обставин.
Я не на ефект, я на результат работаю, вы же меня знаете.
Кожен день мого перебування в СІЗО погіршує мій стан здоров'я, повністю погіршує. І я е, дуже просив би суд врахувати обставину цю і винести рішення про обрання мені запобіжного заходу, не пов'язаного з позбавленням волі, для того, щоб я міг проходити лікування в інституті Шалімова. Ну і все, власне.
Дивіться.